Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні в нас ранок. Я збираю хлопців у школу, перевіряю сумочки їхні. Вчора дивилась, вони щось там ще собі наложували, то я ще перепровірю. Так, це Тимофієва. Їм ось таке позначають, і автобус знає, куди везти. Ще треба доложити оці документи. Яків ось там. У нас ранок. Біжи, синку, вдягайся, я вже приготувала їм одяг. І подивіться, скільки в мене просто буде завод. Відкривається, хто бажає хліба, пишіть. Готуємо на замовлення, бо вже зробила закваски стільки, і це вона ще попідростає. Планую понапікати трохи хліба, щоб якщо то положити в морозиловку, да й все. І в кранці спечу, пиріжки. Ну, є трохи в планах. Сьогодні і на завтра. То ось стільки в мене заквасочки. А тут хлопці вдягаються. Ку-ку. Попіднімайте піжами. Це вони так передягаються. Знаєте, як діти. <clears throat> На головного. Ой. І буду прибирати. Ліжки треба застилати, все таке робити.
Навушники показала?
Що-що?
Навушники.
А, навушники ж, да, зараз покажу. Відкривай. Угу. Це нам дали.
Я взяв.
Яків, іди, синоньку, вдівай штани. Ось такі навушники їм треба до комп'ютера.
Уже той костюм.
Ми купили вчора. Так, уже провела я хлопців, навіть не встигла зняти. Бо з Єфремом на руках, того веди, того. Махай привіт. Бо ж треба ж нам вдягтись теж, щоб вивести їх у школу. У нас ще костку закрити. 20 хвилин на 9. Ідемо додому, синочку. Прибирай. Сьогодні буде гарна погодка. Зранку тепленько, дуже файно. Так, я вже прибрала. Мене заквасочка чекає ще трошки і можна буде робити тісто. Якраз ще я маю з'їздити в магазин і все.
Тюль підняла, тому що пилососила. Хочу показати, в нас ось сьогодні прибираються, стрижуть кущики. Вони ж були такі великі, розрослися. Так світло стало, а це вже обрізали їх і все прибирають. Ми це не робимо, це, ну, входить в вартість квартири. Я перевдягаюся, буду їхати в Семс. Так, ми вже приїхали в магазин в Семс. Я приїхала з татом, він хотів, щось хоче тут купити. І його нема карточки, а в мене є. То сказав, щоб я приїхала, дай. Дивіться, які гарні просто ці хризантемки. Я не можу. $17, можливо, я й куплю. Який великий кущ. Ай-яй-яй, яка красота. Вау! Так, іду доганяю моїх. Я з Єфремчиком. Це вже. Гарбузи вже на осінь продаються. О, там все. Я не буду геть все показувати, просто що трішки покажу вам. Це таке для декорації, гарненькі гарбузки. Дивіться, які гарні на осінь. Вже є таке, що на День подяки, а це вже навіть на Різдво. Гарне. Дивіться, які гарненькі. Клас. Милота. От мені на Christmas, на Різдво, ну, гарно. А на Хеллоуін ми таке не святкуємо. І не розуміємо. Диванчики. Я все хочу диванчики. Прийде час, купимо. Будемо ходити з татом, вибирати, що там він хоче. Дай їхати додому, тому що мене жде моя закваска. Так, хочу трошки показати. Тут є, так само, як в Костко, такі ряди із одягом. І одяг класненький, такий якісний, файний, мені подобається. Дивіться, яка гарна сорочка жіноча. Я собі подібну купила в Костко, але ця розцвітка, ну, така вже гарна. Скільки вона коштує? Ну, напевно, там ціна. Але Оксана собі таку купила, казала, що 15 вроді. Далі ось такі є светрики вже. М'які, гарні. Для дівчат. Супер. Саме те.
Штани там є різні, це чоловічі джинси, такі твердий джинс, файний. Ці вже не такі тверді, цей такі. Так, і я собі дивлюся, о, це костюм, напевно, чи що іде. Чи як треба, зараз подивлюсь. Так, це кофти, а ось це штани до костюма. Наприклад, кофта і костюм. Окремо кофта стоїть 14 доларів і штани 14 доларів. Ну, трохи так. Дивіться, який цей гарний колір. Такий вже. Але з дітками трохи важко його вдягати. Ну, але гарненький. Оце такий осінній колір. Класний. Красиво. Так, що ще вам показати? Одяг, курточки вже такі є, як вітровка. 16 доларів. Кофти, сорочки. Байкові такі теплі, м'які. Дуже приємні до тіла, дуже. 14. Так, що там ще є? А, ось Adidas. Кофти по 21 долар. Я люблю тако буває, не роз... А на ці, на жаль, немає фотки, як воно виглядає. Так. Там дитяче. В принципі, мені такого нічого не треба. Просто подивлюся, що може, що є так. А так?
Аня такого, але а штани де?
Штани, штани.
Вони штанями такі.
Оньо.
Ні.
Аню, бач, так. Ну, зелений. О. Такий. Отакий костюмчик. Кофта коштує 13,98, 14 доларів і штани. Тут можна вибирати. Мені так добре, що, наприклад, кофта можна мідіум, а штани взяти large, Елька. Єфрем уже не спить. Дивіться, який він сьогодні крутий. Оце мідіум вже поміряв. Мале, як, тісно чи ні?
Ну, то бери large. Як <laughs> буде та вільна така. Це вже ж йому свобода. <laughs> І махає хай, дід. <laughs> Ку-ку. Вже він не хоче сидіти. Він заснув в машині. Я думала, він засне далі в коляскі, як раніше. Ага, ні. Ходи далі дивитися, Єфрем. Ідем. Папа. Папа, а він махає мені, папа, да все. Дивіться, які я гарненькі знайшла. І такі файні, приємні до тіла. Чоловічки оці. 4 пари. Різненькі. Ну, класні, дуже мені сподобались. Це спать дитинки супер. Але я не люблю оцю штуку. Ну, для дитини це добре, як спать. А вже потім вдень то воно трошки сповзає. $15. Є такі дівчачі. Ну, можна і на хлопчика такий розцвіточка, а ось ця уже на дівчинку. Яка милота! Так, тут платтячка. А отут такі піжамки. Теж дуже приємний до тіла Carter's. 10-11 доларів. Ну, трошки можна почекати, що буде, може, знижка. Ось такий костюм. Який класний. 10. Оцього можна й купити, якщо буде всім однакове. Знаєте, як класно всім однакове вдягти. <laughs> Що? Дивіться, яка класна штучка на дівчинку. Така та як тонічка і лосінчики. Так, скільки воно? $10. Ну, гарненьке. Оце ось таке. Так, я вже їду додому, заїжджала ще до батьків. Мама хотіла побачити Єфрема. Він там походив, повеселив її. Да, й їдемо додому, тому що могла б трохи довше посидіти, але закваска жде. То така справа, що ну, якщо вже робиш, то треба робити все по своїх етапах. Не дуже файно, коли якщо її перетримуєш чи як, ну, то ми їдемо з Єфремом. Ще нам потрібно буде в Костко сьогодні. Ой, сьогодні теж день такий в роз'їздах. Сьогодні не планувала нікуди їхати, але якось пам'ятаю, раніше тато обіцяла, казав, що в понеділок, чи коли він казав, що мені треба в Семс, давай но з'їздимо. Кажу, ну давай в середу.
<laughs> Та й сьогодні вже вранці думаю, так, сьогодні вже файно приберу, там спечу хліба, ну, буду вдома. І дзвонить же ж тато, ну, думаю, треба везти. То я вже все поробила, тільки осталось вже працювати над хлібом. Такий теж день нормально загружений трошки. Ну, як загружений, в русі. І вдома, і десь їздиш. Я люблю такі дні. І люблю навіть, мені подобається цим, що я можу їздити, наприклад. Мені треба, я сіла, поїхала. Це прекрасно. І я за цим не сумую, не починаю там скучати, там, як раніше, пам'ятаю, як я ще не їздила, я завжди ждала, там, просила в когось, щоб мене туди звозили, туди. І більшість я сиділа вдома. І так уже хочеться кудись поїхати, вибратися. А зараз уже наоборот, їжджу куди там треба, куди хочу, то вже буває навіть хочеться просто посидіти вдома. Це прекрасне відчуття. <laughs> Дуже класно. Так. Дивіться, вже які-небудь дерева в нас. Сюди машина, треба пропустити. Листя вже міняє свій колір. Наприклад, оце спереду справа. Вже є і червоне таке листя. Вже починається. Ай-яй-яй, осінь. Осінь. Дуже швидко пройшло літо. Та все дуже швидко проходить. Я не вірю, вже у нас було 12 вересня, був рік, як ми сюди приїхали. Уже пішов другий рік. Коли воно так швидко, я не знаю. Я вже вдома. <laughs> Моя закваска мене заждалася. Дивіться, дивіться, як виросла. Я позначала. Я позначала. Так, ось ця так само ж виросла гарно. Ай-яй-яй. Скільки мені всього. Дивіться. <laughs> І тут так само я десь позначала. Ось. А ось яка стала. Буду багато чого робити. Вже покажу вам результат. Так, я працюю. Вже мене всі сплять. Це мене тісто на калачики. Подивіться, яка красота. Оце повітрячко просто. Ох, <laughs> Вау. Тут вже 9 хлібин настоюється. І ще зробила на завтра, щоб спекти. Теж буде багато хліба. Трохи багато зробила <laughs> закваски, опари, але то нічого. Я думаю, справлюсь. Так, хочу показати вже ранок в нас. <laughs> Скільки всього понапікала. Це з м'ясом, це з нутеллою, це пусті просто, Тимофій захотів. М'ягесенькі ще просто прекрасно. Пекла вночі геть навіть, бо тому що не влізло б у цей холодильник все тісто, і я так вирішила. І подивіться, хліб. Дала одну хлібину на роботу. Гарненький. Прекрасний хлібчик. І ще сьогодні буду допікати, тому що я так розійшлася з тією закваскою, багато наробила, ну нічого. Буду зараз прибирати. Єфрем дуже любить цей хліб і ці калачики, все такеньке любить з цього їсти. Це я ж вночі бігом вже поставила і все. Буду вже прибирати зараз. І треба відпочивати, бо я дуже пізно лягла. Ну що, подивіться, я запікала ще гомілки, буде на вечерю, і зварила трошки гречки на обід собі. Думаю, хлопцям буде. Ще скільки в мене хліба. <laughs> Я себе не можу. Я дуже задоволена, я поділюся з людьми. Можливо, хто хоче придбати, пишіть. <laughs> Це все. Ще попрати треба. Настоїться, і зараз мене ось там, можливо, і не видно. Я тихенько ось так випікаються кранци. Такі рулети я зробила. Батони з маком. Не кранці, точніше. Просто рецепт такий, що можна робити все. І вже я буду нарешті вільна. Я вже майже все прибрала, тільки підмести в кухні і все. Слава Богу, я вже ляжу спати. Ну що, мої батони, чи як їх сказати, з маком те, що м'ягесенькі, готові. Не було вже в мене окремих форм. Гарно, якщо по окремості так ложить, то вони рівненькі. Ну, але я думаю, на смак це ніяк не повлияє, але подивіться, які м'ягесенькі. Просто ідеальненькі.
Хлібчик я вже дала ще батькам дві хлібини, подавала ще тих пиріжків, то трохи вже менше є. Зараз прийдуть ще хлопці, поналожу і занесуть до Оксани. І ще покажу хліб. Дивіться, трошки поприставала ця харчова плівка, зверху треба накривати, як воно підходить, і через те так трошки поде-небудь порвалось. Ну нічого. Я думаю, теж це на смак не помішає. Це щено дістала, і воно, як щено дістаєш, воно таке твердовате, хрустяще, а потім воно стає теплим і дуже м'який хліб, хоча вже починає м'якшати. О, ось цей, дивіться, який батон. Чи як рулет, чи як правильно сказати, з маком. Гарненький, рівненький, м'ягесенький. Красота. Упс. І ось тут ще печеться в мене хліб. Спочатку треба трохи з парою, і через пару хвилин витягти пару. Так, все. Вже все я попекла. Все, і хліб. Коротше, мене вийшло, що я вчора ввечері, чи як так пізно трохи пекла, 9 і сьогодні 11. 20 хлібин. Я з себе в шоці. Просто мені було дуже шкода викидати ту закваску. Опар. Ну, вона закваска, я вже її підготовила для того, щоб робити з неї тісто різне. І так вийшло багато. Ну, і мені жалко стало. <laughs> І через те я спекла стільки хліба. Ну, нічого, вже занесла сусідці, батькам дала, на роботу дала, ще дам сестрі одній, другій. Я думаю, хліб не пропаде, і положу в морозилку. Буду трохи відпочивати. Тиждень або два, а можливо й місяць. Побачу, скільки видержу. Мені це подобається з нею працювати. Ну, але втомилася на цей раз, то відпочину трішки. І потім з новими силами буду вже знати, скільки підрахувати. Зараз ми підемо вже по хлопців, тому що скоро приїдуть із школи, їсти є що. Прекрасно. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.